Зараз ми знаходимося на обласному ярмарку вакансій, який проходить в Ужгороді. Тут молодь не тільки розповість про професії, які мріє, але й покаже нам свої роботи.
Це представники таких підприємств, як товариство з обмеженою відповідальністю «Ядзакі Україна».
Професійні та професійно-технічні навчальні заклади презентували роботу досвідчених майстрів своєї справи. Як зазначає директор Закарпатського обласного центру зайнятості, зараз ринок праці на Закарпатті потребує саме висококваліфікованих робітників.
Говорячи станом на сьогодні, навіть, скажімо, є сімсот вакансій в області, з них дев'яносто два відсотки – це робітничі професії. Свачки, в'язальники жгутів, верстатники і таке інше, кухарі, перукарі.
Якою бачить ідеальну роботу молодь та які робітничі професії обирає, ми з'ясовували у відвідувачів заходу.
Для мене зараз, ну, я хочу йти вчитися на бармен-офіціанта, і думаю, це вполне нормальна професія.
Или повар-кондитер. Ну, це поки що так, більш-менш нормально.
Ідеальною, <laughs> ідеальна робота та, е, е, яка буде тобі дуже подобатися в майбутньому, е, та, яка ти будеш знати, що ти професіонал в цій роботі, і, і та, ну, яка вис, високо оплачується.
Ідеально. Ну, у кожного по-різному, у кожного різна думка. Ну, я, в принципі, хочу бути поваром-кондитером.
Відвідали захід представники найбільших підприємств, які працюють в області. Саме вони забезпечують випускників професійно-технічних закладів першими робочими місцями.
У нас сьогодні, на, на жаль, становище в державі таке, яке бажає бути кращого. Нам потрібно подивитися інакше на всю нашу економіку і починати заново практично. Те, що ми сьогодні маємо, і закони, і традиції, які існують в державі, вони не можуть бути сьогодні ефективними. Якщо ми створюємо нову державу, нам потрібна нова економіка.
В країні гостро відчувається нестача кваліфікованих робітників. Саме такі фахівці найбільш затребувані сьогодні на ринку праці Закарпаття. Захід «Свято професій» має на меті заохотити молодь отримувати робітничі спеціальності.